Українські театри, і ті, де постійні аншлаги, і ті, що подекуди відміняють вистави через відсутність глядачів, здебільшого є власністю держави. Усі надходження до театральних кас спрямовуються в залежності від статусу закладу до міського, обласного чи державного бюджету. У такому ж порядку зростають і зарплати працівників, і фінансування постановок. Здавалося б, схема налагоджена і мала б діяти. Навіть якщо театр є збитковим, його дофінансовують з кишень платників податків. На практиці ж так не є. По-перше, більшість театрів України не є самоокупними, не ходять люди до театрів. Та це не єдина причина збитковості. Ціни на квитки, зокрема у дитячих театрах, свідомо занижені, аби діти мали змогу відвідати хоча б одну виставу на місяць. Та й у модних театрах квитки коштують помірно, аби ці заклади не перетворювались на місця хизування шубками і мобілками для суто фінансової еліти. Відтак, збитковість театрів запрограмована схемою їхнього існування. Ви культуру в маси за безцінь, ми, держава, гідне фінансування постановок та зарплат. А як інакше? Чи може бути театр звичайним підприємством, як усі інші? Тобто продавати продукт і жити на виручені кошти? Навряд. З такими низькими цінами на квитки працівники протягнуть ноги, а якщо піднімуть вартість, до них перестануть ходити. Тим часом фінансування закладів культури далеке від достатнього. Зарплати у більшості театрів нижчі за середні. Вихід є – залучення меценатства і спонсорства. То чому ж не залучаються? Відповідь проста – це банально невигідно. Не може ж театр ставити вистави на тему мобільного зв'язку із згадуванням певного оператора, чи, наприклад, обклеїти сцену етикетками найсмачнішого кефіру. Про політичні замовлення тут говорити взагалі смішно. Адже не забуваємо, театр не комерційний заклад, а мистецький.
Кивнемо на Штати, де спонсорське фінансування реально допомагає розвиткові культури. Ба більше, за законодавством США навіть є обмеження. Не можна витрачати більше половини прибутків на благодійність. Звідки такий ажіотаж? І тут банальність. Спонсорувати театри вигідно. Це рятує від податків. І не лише економить на цьому, а й отримує добру славу мецената. І таким чином росте в очах суспільства. Відтак, зміна законодавства і заохочення спонсорських внесків у культуру реально може допомогти українському театрові вилізти з ями. У Євросоюзі ж діє інша схема, до якої театральним діячам країн нових членів спільноти було важко звикнути. Ми прийшли до одного з найкращих регіональних театрів Чехії, розташованого в містечку Угорське Градіште. Його назва «Словацьке дівадло». Працює уже шістнадцять років. В Моравії, досить великому регіоні Чеської Республіки, безсумнівно найпопулярніший. Після вступу країни до Євросоюзу театр уже не утримується державою.
Už ty podmínky pro tu kulturu tam byly daleko dříve připraveny.
Раніше театр був державною установою. Держава все давала і пропонувала.
U nás to bylo direktiva státu, stát, stát, stát a teď jsme najednou jakoby trochu bezprizorní.
Тепер ми трохи бездоглядні. Ми нікому не належимо. Думаю, такий незрозумілий стан ще два-три роки протягнеться.
A ty cesty se teprve musí najít.
Отже, театр під керівництвом Ігоря Странського повинен забезпечувати себе сам. Та ми ж з'ясували, що це не може йти на користь. Адже театр, щоб стати самоокупним, зобов'язаний припинити мистецьку діяльність і продукувати лише популярні, масові вистави. Але людина, що любить свій театр, знаючи, що його чекає, справді хотіла таких змін.
Jako politický propagátor toho, aby Česko vstoupilo do Evropské unie, protože si myslím, že to je správné řešení,
Я з самого початку пропагував вступ Чеської Республіки в Є С. Для мене, людини мистецтва, важливо, щоб не було обмежень, що я вільний у моїй творчості. Зі вступом в Є С у мене з'явилося ще більше свободи, і я це вітаю.
hranice jsou největším nesmyslem a lidi mají mezi sebou být spojeni.
Для мистецтва гроші далеко не на першому місці, хоча вони теж важливі.
Річ у тім, що театр не відпустили у вільне плавання, щоб споглядати, як він потоне. Зі вступом до Євросоюзу на чеські заклади культури поширилась загальна для приватних підприємств схема дотацій. Тобто керівник пише проект, на який має можливість отримати гроші зі спільного бюджету Є С. Для словацького дівадла зараз важливо зробити нову сцену, більшу ніж та, що є зараз. Ігор Странський сподівається, що їм вдасться отримати відповідні кошти. Для цього його театр має користуватись попитом і бути справді цікавим. Тобто тут діє принцип виживання сильнішого. Відтак театр, що добре працює, отримує чимале фінансування, але лише на певні потреби. Тобто виділені кошти не можна витратити, наприклад, на збільшення зарплати, лише на сцену, як це й вказано в проєкті.
Umělci jsou tak trochu jako vzadu, bohužel, podnikatelé mají hodně peněz.
Як директор театру скажу, люди мистецтва мало оплачувані скрізь. Ми почуваємося місіонерами, ми приносимо культуру населенню. Середня зарплата у нас десь на рівні середніх зарплат в Чехії.
Umění samozřejmě není výdělečnou činností, takže my si připadáme.
Звичайно, хотілося б, щоб мої актори отримували в два-три рази більше.
Тоді як у роботи, і не думати про тривіальні речі, якими мусять сушити голови українські митці. Та є іще один плюс вступу в Є С для мистецтва Чехії, точніше, для його поширення.
My jsme, když jsme republika se Slovenskem, tak vlastně na Slovensku, když nastalo rozdělení země, tak vlastně administrativně bylo to pro nás zahraničí a bylo nesmírně složité.
Коли Чехія розділилась зі Словаччиною, для нас ця країна стала закордонною. Виїзди на гастролі в Словаччину ускладнились. Коли обидві країни вступили в Є С, їздити в Словаччину стало набагато легше.
Поруч з тим, логічно, що глобалізація торкається і культури. Тобто зі вступом до Євросоюзу не лише чеські театри їздять частіше до Словаччини, а й навпаки. Вплив культур передусім інших країн-членів Є С може стати визначальним. Як за таких умов зберегти чистоту власне чеського мистецтва, тобто запобігти утворенню великої європейської культури без збереження розвитку окремого мистецтва кожної країни?
Якщо в економічному сенсі кордони стали не такими точними і стираються, то в культурному сенсі все навпаки.
Mnohdy jako v ekonomice se ty nějak ty proudy slučují, zatímco teda v kultuře aspoň já mám ten pozitivní pocit, že máme svou kulturu, dá se říct, dost aktivit i kulturních.
Ми представляємо культуру нашого регіону Моравії, ми її показуємо, ми її приносимо в Є С. Останні десять-п'ятнадцять років багато культурних організацій по всій країні припинили існування.
Ovšem, v našem regionu, jmenovitě v Uherském Hradišti, to je, dá se říct, fantastické.
Дуже важливо, що у нашому місті все залишилось на плаву. Театр фольклорний і танцювальний ансамбль – все продовжує існувати.
Tady nezanikla jediná aktivita, je tady divadlo, je tady folklor, je tady hudba, je tady tanec, je tady zpěv.
Це хороший старт, щоб ми могли представляти наш театр в нашому регіоні, в Чехії, в Європі.
A já si myslím, že to je
Для словацького дівадла важливо витримувати конкуренцію, а у мистецтві це означає випереджувати час і експериментувати. Відтак зараз готують постановку, яка обіграватиме тему вступу до Євросоюзу і злиття із спільнотою, залишаючись автентичними.
Modrá, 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 kterou v České republice.
Нова вистава угорського автора під назвою «Синій, синій, синій» є алегорією про вступ маленької країни до великої спільноти.
A ta je o tom, jakási paralela o malém cirkusu, který vstupuje do velkého společenství cirkusů a je to o tom, jak se mohou i země, do jaké situace se mohou země.
Ми будемо перші в Чехії, хто цю паралель проведе і поставить виставу про вступ в Європейський Союз.
Можливо, із цією виставою словацьке дівадло приїде і до України. Тоді у нас буде можливість подивитись на театр іншого зразка його ж очима.